Вітаємо на ТехноГайд! Сьогодні ми обговорюємо бюджетні ехолоти, інструменти, що дозволяють значно підвищити ефективність риболовлі, не вимагаючи значних фінансових вкладень. Важливо розуміти ключові технічні параметри. Частота сонара впливає на деталізацію та глибину сканування, кут променя визначає ширину огляду під водою, роздільна здатність екрану, чіткість відображення, а потужність передавача – глибину проникнення сигналу. Саме ці характеристики визначають, наскільки точно пристрій виявить рибу, структуру дна та підводні аномалії. Сучасні технології дозволяють досягати високої функціональності навіть у доступних моделях. А от у цьому випуску ми об'єктивно проаналізуємо кращі бюджетні ехолоти. Ми зосередимося на реальних можливостях кожного пристрою та його ефективності в польових умовах. Наша мета – надати вам чітку інформацію для усвідомленого вибору надійного помічника, що оптимізує співвідношення ціни та якості для вашої успішної риболовлі. Почнемо. На п'ятому місці нашого рейтингу Lucky Fishfinder F F одинадцять нуль вісім один S. Цей пристрій є хітом завдяки своїй мобільності та доступності, пропонуючи базовий функціонал, що значно покращить вашу риболовлю. Його ключова особливість – бездротовий датчик, що дарує свободу закидання з берега, човна чи пірсу. Ехолот сканує до сорока метрів у глибину широким дев'яностоградусним кутом випромінювання на частоті сто двадцять п'ять кілогерц. Це дозволяє ефективно виявляти підводні структури та скупчення риби. Кольоровий дисплей два дюйми сто двадцять вісім на шістдесят чотири пікселів з підсвічуванням – приємний бонус, що забезпечує кращу читабельність навіть у темряві. Підсвічування клавіш додає зручності для нічної риболовлі. Проте є компроміси. Невеликий екран та низька роздільна здатність ускладнюють детальну інтерпретацію даних, тому ви більше покладатиметеся на символи рибок, а не на детальні ехограми. Єдиний промінь обмежує точність сканування. Живлення від чотирьох батарейок трипл ей потребує частих замін, збільшуючи експлуатаційні витрати. Захист I P X чотири означає лише бризкозахист, тому з водою слід бути обережним. Lucky Fishfinder F F одинадцять нуль вісім один S – відмінний вибір для початківців та тих, кому потрібен простий, але ефективний бездротовий ехолот. Він допоможе відчути переваги технології, якщо ви готові миритися з його бюджетними обмеженнями. На четвертій позиції нашого рейтингу Erchang F шістдесят вісім – бездротовий ехолот, що перетворює ваш смартфон на потужний інструмент для пошуку риби. Це значний крок вперед у бюджетному сегменті. Його головна перевага – бездротове Wi-Fi підключення до Android та iOS, дозволяючи використовувати великий екран телефону для детальної інтерпретації. Ехолот має дальність дії до ста метрів та сканує до шістдесяти метрів у глибину. Ключовою є подвійна частота променя, широкий сорок п'ять градусів при сто двадцять п'ять кілогерц для загального огляду та вузький чотирнадцять градусів для точної ідентифікації об'єктів. Це забезпечує набагато кращу деталізацію, ніж однопроменеві моделі. Вбудований п'ятсот міліампер Один літій-полімерний акумулятор із зарядкою через U S B додає зручності. Захист від води I P X шість робить його надійнішим у польових умовах. Проте варто враховувати, що ехолот повністю залежить від заряду вашого смартфона, а екран телефону може відблискувати на яскравому сонці. Також у нього відсутні G P S та відображення температури води, що є звичними обмеженнями для цього цінового класу. Erchang F шістдесят вісім ідеально підходить для тих, хто шукає ефективний та технологічний бездротовий ехолот за розумну ціну. На третій сходинці нашого рейтингу класичний дротовий ехолот Fishfinder T L вісімдесят вісім. Цей пристрій є надійним вибором для рибалок, яким потрібна стабільність та глибина сканування за бюджетну ціну. Його основна перевага — вражаюча для свого класу глибина сканування до ста метрів з одним сорокап'ятиградусним променем. Це дозволяє ефективно працювати як на мілководді, так і на значних глибинах. Можливість регулювання п'яти рівнів чутливості дає змогу адаптувати прилад до різних умов води, від чистої до каламутної. Зелене підсвічування дисплея забезпечує достатню видимість у сутінках або вночі. Пристрій універсальний, підходить для риболовлі з берега, човна та навіть зимової риболовлі з льоду. Серед компромісів дротовий датчик з восьмиметровим кабелем, що обмежує мобільність у порівнянні з бездротовими моделями. Дисплей монохромний, що ускладнює візуальну інтерпретацію даних порівняно з кольоровими екранами. Живлення від чотирьох батарейок A A A може бути незручним при тривалому використанні. Також відсутні функції G P S, визначення щільності дна чи температури води. Fishfinder T L вісімдесят вісім – це солідний вибір для тих, хто шукає надійний глибоководний ехолот з базовим функціоналом, готовий миритися з дротовим підключенням та монохромним дисплеєм заради доступної ціни. На другій позиції нашого рейтингу Lucky F F сімсот вісімнадцять L I C. Ця модель робить значний крок вперед у бюджетному сегменті, поєднуючи гнучкість та розширені можливості. Він може працювати як з дротовим датчиком до ста метрів, так і з бездротовим сенсором зі зв'язком до ста вісімдесяти метрів та скануванням до тридцяти трьох метрів. Це забезпечує виняткову універсальність від човна до берега чи зимової риболовлі. Ключова перевага – дві частоти випромінювання – сто двадцять п'ять кілогерц та двісті кілогерц. Хоча це один промінь дев'яносто градусів, подвійна частота значно покращує ідентифікацію риби та структуру дна порівняно з одночастотними моделями. Кольоровий двохдюймовий дисплей з підсвічуванням забезпечує кращу читабельність. Додаткові плюси: вбудований акумулятор на три і сім вольта, значно зручніший, ніж батарейки, наявність датчика для зимової риболовлі та індикація температури води. Проте розмір дисплея все ще невеликий, обмежуючи детальність. І попри дві частоти, це не повноцінна чірп-технологія для найкращого розділення цілей. Але для своєї цінової категорії Lucky F F сімсот вісімнадцять L I C пропонує виняткову універсальність та функціональність. І ось ми дісталися вершини нашого рейтингу бюджетних ехолотів Lucky Fishfinder F F дев'ятсот вісімнадцять сто вісімдесят. Ця модель по праву займає перше місце, пропонуючи неперевершене поєднання функціональності та цінності, що піднімає планку для доступних пристроїв.
Ключова перевага F F дев'ятсот вісімнадцять – це його власний кольоровий дисплей чотири цілих п'ять десятих дюйми з високою роздільною здатністю. Це значний апгрейд порівняно з усіма попередніми учасниками, що забезпечує чіткішу та інформативнішу картинку підводного світу, дозволяючи легше розрізняти рибу та деталі дна. Ехолот вражає своєю глибиною сканування
до ста сімдесяти метрів.
У поєднанні з потужністю випромінювача сто ват та двома частотами він забезпечує відмінну проникаючу здатність та деталізацію. Хоча це і єдиний промінь сорок п'ять градусів, його ефективність на таких глибинах є винятковою для бюджетного класу. Функції автозміни масштабу глибини та визначення щільності дна ще більше розширюють його можливості. Зберігаючи зручність бездротового датчика та можливість використання для зимової риболовлі, F F дев'ятсот вісімнадцять сто вісімдесят також пропонує живлення від дванадцяти вольт, що гарантує стабільну роботу. Основний компроміс – відсутність G P S та функції картографії. Проте, якщо вашим пріоритетом є максимальна глибина, чіткий дисплей та висока потужність за доступну ціну,
Lucky Fishfinder – беззаперечний лідер серед бюджетних ехолотів.
Ось і підійшов до завершення наш глибокий аналіз. Ми пройшли шлях від найпростіших, але ефективних моделей до справжніх лідерів у своєму ціновому сегменті. Як бачимо, навіть з обмеженим бюджетом сучасні технології дозволяють отримати надійного помічника, здатного значно підвищити ваші шанси на успішний улов. Головний висновок – компроміси існують, але вони цілком виправдані ціною. Важливо визначити свої пріоритети. Чи потрібна вам максимальна мобільність бездротового датчика, великий кольоровий екран чи надзвичайна глибина сканування. Кожна з представлених моделей пропонує унікальне поєднання характеристик, що відповідає різним потребам рибалок. Ми сподіваємося, що цей рейтинг став для вас вичерпним гідом і допоміг зробити усвідомлений вибір.